Якщо ви руйнуєте чиїсь вірування, чиїсь ідеї, чиєсь взагалі сприйняття, потурбуйтеся, будь ласочка, замість цього на тому, що ви зруйнувати, зруйнували, збудувати щось нове. Тому що якщо, наприклад, людина знаходить спокій та розуміння цього світу через магічне мислення, через якийсь науковий підхід, через міксований підхід або будь-який підхід, котрий людина сформувала за роки свого життя, якщо ви це все ж таки руйнуєте, там, щось доказуєте, щось там силою нав'язуєте, то ви руйнуєте сприйняття цієї людини повністю. Якщо ви його руйнуєте і просто пішли, поздоровляю, ви психологічний гвалтівник. Чому? Поясню. Тому що це сприйняття допомагає людині відчувати цей світ і рухатись в ньому. І якщо ви його зламали, це аналогія з будівлею. Людині нема де жити. Ну, це аналогія, тому, будь ласка, не придирайтеся до слів, добре? І якщо ви нічого не побудуєте, людина відразу стає м, без определенного места жительства, тобто бомж. В психології так само працює. І ви скажете: слухай, ти такий розумний. Ні, я, я раніше практикував те саме. Тобто я намагався зруйнувати психіку людини, її сприйняття, і просто йшов, я типу, переможеш туди-сюди. Це було років десять тому, тому е, я завжди признаю свої помилки, бо я тоді ще був юний і так далі. А хоча відео не, ну, і про це частково. Про що я говорю? Ще раз, якщо ви в якихось палких сперечаннях все ж таки людину переубедили і зламали сприйняття, тоді у вас буде довгий-довгий шлях будування людині нового сприйняття. Чому? Тому що в цьому все ж таки всесвіті працює як? Ламається досить легше, ніж будується. Прикладів може бути дуже багато. Олівець зламати легко, зробити його важко. Будівлю зламати більш-менш легко, особливо якщо в тебе є важка техніка, а от будувати будівлю важко. Дерево ростимо довго, ламаємо досить легко, досить просто. Тому давайте останній раз. Якщо ви все ж таки якось вирішили переубіждати людину, ламаючи її сприйняття, то будьте ласкаві, не становіться гвалтівниками, не становіться психологічними насильниками, не становіться психологічними злочинцями. Беріть відповідальність за те, що ви руйнуєте чужі психіки. Навчайтеся на психологів і потім е, давайте людині більш міцні, більш міцнішу будівлю її свідомості. Дякую.